Найбільша для наша проблема це в те, не дивлячись на те, що ми постійно говоримо про те, що ми відкриті до інновацій, Росія там технологічно відстала країна і так далі. При цьому всьому по безпілотним системам, ну, скажімо, не мейл класу, але от там класу там оперативно-тактичного і так далі, росіяни набагато попереду нас. Про що я говорю? В першу чергу я кажу про, безумовно, сумнозвісний «Орлан». Це велика проблема для нас. Проблема по багатьом причинам. Це розвідка, це арткоригування, різні типи розвідки, бо він є там і комплекси радіоелектронної розвідки, оптичної розвідки і так далі. Різні модифікації «Орлана». Якісно глушити «Орлан» нам не вдається. Його, безумовно, можна збивати, якщо досвідчені розрахунки стрілою 10, наприклад, там більш складними комплексами типу ТОР. Але ППО у нас, як відомо, має, ну, значний дефіцит, особливо фронтове ППО тих же самих ракет, і витрачати їх на «Орлан», ну, яких у Росії тисячі, справді складнувато. А він – це величезна проблема. Тому що вдень, вночі, інколи в полосі бригади може висіти там 11 орланів. І що таке висить орлан? Це значить, що твоя артилерія не працює. А що таке висить орлан? Це значить, що наступ твій там на бронетехніці або скільки-небудь серйозними групами, там, взводом неможливий. Що таке орлан? Це значить, що ти не можеш довести БК на позиції ніяк і взагалі. Ну, що таке орлан? Ти не можеш проводити інженерні роботи, рити капоніри, будувати бліндажі і так далі. Тому що артобстріл. Артобстріл. Не по площадям, не по засічкам, як там по радару, да, буває. А він бачить, коригує, це дуже легко, просто і так далі. Тобто орлан – це величезна проблема. Я мав досвід використання майже всіх типів БПАК західних зразків, такого ж класу приблизно. Це FlyEye, там Puma, там Puma LE, якщо пам'ять не зраджує, там, ну, у нас це Лелека. Ну, безумовно, Орлан ефективніший. Через там от свій комплекс Комета, у нього є Система позиціонування, система управління, яка розрахована на супутники, супутники багатьох, тобто не тільки російський ГЛОНАСС, не тільки GPS, але китайську, європейську систему і так далі. Її вирубити, подавити ребом, наприклад, ну, можливо, але надзвичайно складно, просто надзвичайно. Якщо їх там 11, то, ну, давиш один, працює 2, 3, працює інші 8.